Сьогодні 13 вересня 2025 року, і Wall Street Journal підрахувала, що липень 2025 року став місяцем наймасовішого застосування безпілотників Російської Федерації проти України. За цей місяць, за липень 2025 року, Російська Федерація запустила по Україні 6 тисяч, майже 6300 безпілотних літальних апаратів. Якщо порівняти із липнем 2024 року, це тоді було запущено майже 430. Уявляєте, яке зростання в десятки разів, в півтора десятки разів. Фактично, масові атаки безпілотниками Російської Федерації активізувалися з осені 2024 року, коли Російська Федерація, схоже, завершила будівництво заводу з випуску аналогів іранських безпілотних літальних апаратів «Шахед». І з того часу постійно нарощувала і нарощувала масовість нальотів безпілотних літальних апаратів. В серпні чи навіть вже у вересні 2025 року ми пам'ятаємо, що коли було запущено більш ніж 800 безпілотних літальних апаратів лише за один день, за один удар чи за одну ніч. На жаль, немає підрахунків, скільки безпілотних літальних апаратів запускає Україна по Російській Федерації, але думаю, що якщо Російська Федерація 6300, 6300, то ми в десятки разів менше. Тобто, ну, можливо, тисячу на місяць, можливо, дві максимум. Але співвідношення кількості безпілотних літальних апаратів, які запускає Російська Федерація по території України, які запускаємо по території Російської Федерації ми, явно не на нашу користь. Більше того, з огляду на те, що бойова вибухова частина в безпілотних літальних апаратах Російської Федерації є дуже потужною, ми бачимо це на прикладах фотографій уражень шахедами, коли руйнуються там ледь не цілі під'їзди будинків, в той час, коли випадково російські засоби радіоелектронної боротьби збивають з курсу наші безпілотні літальні апарати, зазвичай ураження є дуже незначними. Вони мають виключно такий, умовно кажучи, естетичний характер. Там вікна побити, обшивку на будинку, там ще щось. Тому не лише по кількості ми програємо Російській Федерації, але і по бойовій силі ураження. Судячи з того, як б'ють по нафтопереробних заводах наші безпілотні літальні апарати, вони є більш потужними і там масштаби уражень є більшими.